Великий любитель дружби з Росією, хороших русських та Булгакова з Достоєвським, нарешті знайшов докази того, що Львів таки русский город. Причому ці докази є неподалік Львівської ратуші і їх можуть бачити всі перехожі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Сьогодні ми говоримо про черговий висер російського пропагандиста Алексія Арестовича. І не забувайте підписатись на мій канал. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть, що ви думаєте про Алексія Арестовича. Отже, колишній улюбленець Офісу президента і колишній балакаючий писок цього ж таки офісу Олексій Арестович пробив чергове дно. Ні, цього разу він не бігав до Латиніної на ефір. Можливо, він вже і її втомив. Він це зробив у себе у Фейсбуку, де почав хвалити КГБ і упосліджувати українських націоналістів. Те, що для нього Україна не держава, а проєкт, це вже навіть не обговорюється. Але не проєктом для нього є, цитата, «живой організм Росії України», кінець цитати, який в уяві Арестовича має будущее, має майбутнє натхнення і сенс. Кінець цитати. І далі. Цитата. Наші націоналісти були б дуже здивовані, якби дізналися, призналися, що їхні високі ідеї принесли сюди п'ята адміністрація КГБ СССР. Цю отруту треба видалити з живого організму Росії України. Тільки тоді з'явиться перспектива. Для тих, хто не в курсі, п'ятий відділ КДБ вів боротьбу з ідеологічними диверсіями. А далі він закликає русифікувати Росію, мовляв, це їх поверне до цивілізації, і не дає відповіді на головне питання, а для чого нам це? Для чого нам Росія і її потреби? А тепер про Львів. Ні, Арестович нічого не пише, однак у загашниках інтернету витягує фото із вуличним вказівником вулиці Руська. Мовляв, ось він доказ того, що Руська і Руський – це практично одне й те саме. А ще він міг би попорпатись в біографії Івана Франка, який себе часто називав русином або ж українцем. І, вирвавши це із контексту, знову говорити про священну Русь. Але ж ні, Арестович не буде спиратись на якогось провінційного Франка. От якби Булгаков або Достоєвський. А тепер питання вслід за Булгаковим, який герой якого питався, а як же він міг працювати в саночистці? І Його по-інакшому на сучасний лад. А як же це руське чудо могло працювати в офісі президента? У вас не викликає запитань цей факт? Хто його туди взяв? Дякую за перегляд. Якщо це відео викликало у вас емоції, обов'язково поділіться з ними. Поставте вподобайку цьому відео. Напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.